Якщо хочеш приготувати ось такі домашні соковиті чебуреки, тобі знадобиться 400 грамів борошна, 1 чайна ложка солі, 2 столові ложки рослинної олії та 200 мл окропу. Все перемішуємо обережно ложкою, допоки гаряче. Коли трішки вичахне, додаємо перець та замішуємо протягом 7 хвилин ось таке чудове еластичне тісто. Для того, щоб воно стало більш піддатливим, відправляємо його на 40 хвилин відпочивати. 400 г фаршу, в блендер одну середню цибулину, зубок часнику, пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки хмелі сунелі, трішки свіжомолотого перця, додаю 100 г води для того, щоб все добре перемішалося, та перебиваю до ось такої однорідної маси. Жижу додаємо в фарш, додаємо солі та все добре перемішую. Додав ще 100 мл води для того, щоб фарш був більш рідким та чебуреки получилися більш соковитими. Тісто відпочило, воно стало більш піддатливим та еластичним, добре, не липне до рук, тугеньке. Ділю його рівно на 8 частин. Припиляю поверхню борошном та розкатую блинчик товщиною 1-1,5 мм. Викладаю начинку, розрівнюю її по всій поверхності, край змазую водою, накриваю, видавлюю повітря та ось так тарілкою формую рівний зріз. Для контролю защіпую ще все виделкою, щоб получився ось такий красивий край. З даної кількості продуктів у мене вийшло 10 чебуреків. Чебуреки обсмажую в рослинній олії, поливаючи зверху для появи пухурців, до появи золотистої приємної скоринки з обох сторін. Я бажаю всім смачного, а з тебе лайк та підписка.